Змайстрував ще один бордик там з залишків шкіри. Шкіра, як ви бачите, це буде бюджетний варіант, бо має на поверхні такі от складочки, вони не мають, ну, мається на увазі, вони заподлицо, вони не вглублені, тобто ями немає там, але от такі от вони складки вони є, їх видно. Це гладка сторона у нас. От такий от бордик, без пропилів, на м'якій підкладці з фетру штучного. І така сторона у нас типу з мікроворсом, зашліфована на 280 чи 240 наждачку, по-моєму. Це типу для попередньої правки. І якщо ми говоримо про під час, ну, після гоління ми типу трошки просушуємо, чистимо і тоді фінішну правку робимо на цій стороні. Отак от. Ширина тут щось в районі 74, по-моєму. Так, 73, майже 74. І довжина у нас повна у нас довжина 300. І корисних там у нас виходить корисної десь в районі 270. Ну, і якщо ви бачите, розумієте, так що тут ось такі у нас є. <clears throat> До деревини приклеєно. Дубець, по-моєму, датське масло. От такий от бордик без коробки. До речі, коробки немає. Я коробок таких не замовляв, не робив, та й немає сенсу зараз їх замовляти. Так, щось вимкнулося у мене підсвітка. Намалювало перегрів. Ось такий от бордик. Знову ж таки, бачите, що шкіра такого бюджетної якості. Складки от відблискують трошки не так. Ну, зрозуміло. В принципі, можливо, хтось вже бачив такі ремені в бюджетному варіанті. Ну, знову ж таки, на борді це все трошки виглядає. На ремені буде воно виглядати зовсім не комільфо. А на борді трошки це все виглядає більш-менш. Тому я вирішив все-таки зробити такий борд широкий.
У мене, в принципі, ще тут заготовочки є. Широченькі. То, можливо, там щось з'явиться, як ще шкіри трохи, бо зараз шкірою зовсім клопот, там у мене залишки залишились. Зовсім зовсім не дуже гарний, якщо ви можете побачити, бачите, це така шкіра. Це товста, я навіть її не вирівнював, тобто не робив з неї. Хоч і робочий шар доволі моцний, але це таке може на якісь кобури, якусь кобуру зробити, там піхву якісь. То таке. Ну, <clears throat> такий от бордик. Широкий, 74, 800 гривень. Всього на всього. Дякую за увагу.